Це було, коли почався Майдан. Ми з друзями <clears throat> поверталися додому у Харків, відвідали дуб Залізняка в Холодному Яру. Ну, там мені прийшла на голову така думка, що у нас буде війна. Я кажу, хлопці, буде війна і треба в ній брати участь найдіяльнішу. Мені казали, ти що ти придумаєш, тобі щось там примарилось, приснилось, щось там показалось. Звісно, не так все називалось, але щось на кшталт характерництва було, бо ну, кожна людина бачить в житті іноді, так би мовити, ну, дивні речі. Ну, ми це називаємо знаками. От то, що мені біля дуба Залізняка таке прийшло, що буде війна, і я буду в ній брати участь, це теж знак. Декілька разів у мене було відчуття, що, ну, власне, на фронті, що з цього місця треба зараз дуже різко прибратися. І туди прилітало. Це працює, інтуїція працює, відчуття небезпеки працює. Але тільки у тих, хто цим живе. Це був наш легендарний п'ятий батальйон правого сектору, піхота, штурмовик, як в зоряних війнах. Коли, мабуть, десь зайняли приблизно, мабуть, менше місяця. Бо не було ж часу, як то кажуть, розстойкуватись, і всі ж кричать, коли ми в Піски поїдемо, коли ж, давайте ж, давайте, давайте, скільки можна. Перший обстріл це був, звісно, в Пісках. Це на другий день, коли ми після того, як ми туди приїхали, тоді ротним був такий легендарний наш вояк Гатило, людина великого гумору, великої вдачі, людина така з гострим словом завжди. Ось. І ми чекали транспорт військовий для того, щоб нас розвезли по позиціям. Ми почали десь неподалік ляпати міни. Так от Гатило почав казати, що ви стоїте, довбні, це по нам стріляють, залазьте нафіг в окопи, що ви стоїте, дебіли. Ось. І він ще заліз останнє, він довгий не зріз.